Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі квартиру в самому центрі міста Черкаси за адресою Шевченка, двісті п'ятдесят. Це будинок навпроти центрального універмагу, який називається будинок торгівлі. Ось. Зараз ми дивимось вітальню. Тут підлога з кахлів і підлога тепла. Вона підігрівається від власного газового котла. Зараз ми до нього дійдемо. Так, ось тут у нас санвузол. Санвузол тут суміщений. Така акрилова ванна. Ось. Ходімо далі. Ось тут у нас кухня. Такий вбудований кухонний гарнітур. І ось газовий котел. І він двоконтурний, він на гарячу воду і на опалення. І також на підігрів підлоги, як я вже казав. От. Ось тут біля котла знаходиться терморегулятор, на якому ви можете виставляти комфортну для вас температуру. В квартирі все залишається. Ось при вході така шафа. Ось сходи на технічний, колись був технічний поверх, там зробили таку бонусну площу, яка виходить за межі дев'яносто одного квадрата, який у нас офіційно по документах. Так, ось це спальня з кондиціонером. От така шафа-купе величенька. Ось також є такий невеличкий сейф, який вбудований в капітальну стіну. Ось давайте ще включимо світло. Ось такі тут підсвітки вмикаються. Так, ходімо далі. Це кімната, вона може бути або дитячою, або кабінетом. Ось тут кондиціонер. Також є вбудована шафа, диван розкладний. І ось тут робоче місце. Комп'ютерний стіл. І давайте вийдемо на лоджію. Ось така лоджія. Тут також підлога з підігрівом. Є ось така комора. От, з поличками. І давайте подивимось на вид з вікна. Вид на центр міста, от магазин «Кооператор» ми бачимо. І вон там далі можемо бачити Дніпро. Так, ходімо далі.
Далі ми піднімаємось на колишній технічний поверх, який не входить в загальну площу квартири. Так. Ось тут ще одна комора, нічого цікавого. І ось тут пральна машинка. Тут така як постірочна кімната. І сама цікава кімнатка на технічному поверсі знаходиться ось тут. Це бібліотека. Тут є електричний камін, є кондиціонер. І ось вид з вікна. Все, дякую за увагу і запрошуємо на перегляд.